Людині потрібно подолати смерть. Одна мудра людина колись сто років тому приблизно гадала таким чином, що вся людська діяльність, вся людська творчість існують задля того, щоб долати смерть, щоб не суперечити їй, щоб не давати їй захопити нас, щоб творчість і будівництво, щоб продовження роду долало смерть і не давало їй захопити людей і світ. Люди, люди цього потребують, і тому, саме тому, сама ідея Пасхи, подолання смерті, дуже їм близька. З початку цієї війни ця ідея багатьом дуже близька, і особливо нашим воїнам, які часом віддають своє життя і таким способом долають смертю смерть. Вони долають смертю смерть і тим уподібнюються Христові. Треба це розуміти. Треба розуміти, що за смертю немає повної перемоги, що ми хрестимо дитину в смерть і воскресіння, а не в смерть одну. В смерть і воскресіння. Тому, тому ми повинні вірити в те, що життя нескінченне, що Бог нездоланний, що воскресіння нездоланне, і життя буде. Буде. Що б там не хотів зробити з нами наш ворог.